Вівторок, двадцять перше жовтня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Троє поранених на Синельниківщині. Окупанти вдарили дронами по житлових кварталах. Шахеди, уламки ракет, нездетоновані боєприпаси. Жителі Дніпропетровщини ігнорують правила безпеки та тягнуть додому смертельно небезпечний металобрухт.
А пішли шукати двигун від цього шахеда. Пішли, можливо, знайдемо.
У Дніпрі встановили перший електропідйомник для військового з ампутацією ніг. Як іншим ветеранам подати заявку на такий пристрій?
С подъемом в основном вот подниматься было.
Із підйомом проблеми були. Інший раз дружини немає, я сам піднімався. Піднімався і доводилося на собі тягти візочок.
Внаслідок удару по Синельниківщині поранені троє людей. Обласна прокуратура уточнила наслідки нічної атаки Б П Л А по району. Нагадаємо, там дрони окупантів побили чотири приватні будинки і машину. Є й руйнування у приватному секторі Павлоградського району. А по Нікопольщині били Еф Пі Ві-дронами. Пошкоджені приватний будинок та авто. І до ситуації в регіонах. Російські війська атакували безпілотниками житлові квартали Херсона. Постраждали троє людей, зокрема жінку надзвичайники діставали з-під завалів. Потрощено двоповерхову будівлю, навчальний заклад та гараж. Водночас через нічні авіаудари ворога по Харкову одинадцятеро людей отримали гостру реакцію на стрес. Каби пошкодили будинки у приватному секторі та цивільне підприємство. А в Чернігові повний блекаут. Шахедами окупанти вдарили по об'єктах тепло- та енергопостачання. Критичну інфраструктуру живлять за допомогою альтернативних джерел енергії. Також окупанти цілили по критичній інфраструктурі на Черкащині. Рятувальники ліквідували пожежі, обійшлося без поранених. Ворог діє на дітей через соціальні мережі. Під виглядом мирних закликів розсилає школярам тексти з антидержавними гаслами та пропозиціями заробити. На фото одне з таких повідомлень із закликом виступати проти мобілізації. Його отримав тернопільський школяр. Учень не розгубився, розказав класній керівниці, а вчителька одразу звернулася до інспектора служби освітньої безпеки, який передав інформацію до відповідних служб. Тож батькам слід бути вкрай пильними, пояснити дитині, щоб ігнорувала підозрілі посилання і обов'язково розказала про це. Якщо ж діалог був, необхідно зробити скріншоти. Це докази. Потім звернутись до кіберполіції.
Хвилина мовчання, яка зупинить усе місто. З двадцять другого жовтня о дев'ятій нуль нуль у Кривому Розі зупинятимуть рух на всіх дорогах. Світлофори на ста дванадцяти перехрестях перемикатимуться на червоне. Так відбуватиметься щодня. Таким чином усе місто вшановуватиме полеглих захисників і всіх жертв війни. Світлофори почнуть працювати у звичайному режимі о дев'ятій нуль одна. Відлік розпочнеться з того моменту, на якому його було перервано. Збиті шахеди, уламки ракет, нездетоновані боєприпаси. Соцмережі буквально заполонили кадри, де українці знаходять смертельне залізяче і замість того, щоб звернутися до поліції та надзвичайників, беруть його у руки, фотографують та навіть тягнуть додому. Втім, рятувальники застерігають, наслідки такої цікавості можуть бути фатальними. Детальніше розкаже наш Марко Ручка.
Отлично. А ну смотри, может, что-нибудь еще интересное найдешь.
Супер, а ну подивись, можливо, ще щось знайдеш. А пішли шукати двигун від цього шахеда.
Пошли, может, найдем.
Пішли, можливо, знайдемо.
Куда мы еще? Где мы еще не обошли?
Смертельно небезпечні засоби ураження сприймають за воєнний сувенір. Соцмережі буквально заполонили кадри. Українці знаходять уламки збитих ракет, нездетонованих дронів, а потім, як ні в чому не бувало, їх роздивляються, чіпають руками і навіть тягнуть додому.
Визиваємо сто один сто два і до приїзду фахівців ніякі дії не виконуємо з даними вибухонебезпечними предметами.
Вже кілька років Де Ес Ен Ес суворо попереджає про небезпеку таких знахідок. Нагадують, ігнорування елементарних правил поводження із боєприпасами та легковажна цікавість можуть коштувати життя. Очевидно, що подавлення ребом або збиті П П О дрони небезпечні. Якою саме смертельною начинкою можуть бути споряджені російські Б П Л А, точно невідомо, говорить начальник відділу піротехнічних робіт Де Ес Ен Ес області. І саме це в рази підвищує клас ризику.
Це може бути як вибухники на сейсмічної, сейсмічної активності. Це може він на коливання шагів детонувати, коли буде до нього людина підходити, чи можливо на, на дотик, на переміщення його.
А доки хтось в пошуках смертельно небезпечного екстриму байдужий до власної безпеки, чимало людей стають заручниками обставин, як у нашому матеріалі, який одинадцятий канал знімав буквально місяць тому. Тоді у двори приватних будинків одного із спальних районів Дніпра після масованого удару попадали бойові частини від ракети.
Уламки попадали, тобто тут, тут була кухня, її зруйнувала, був великий забор.
На щастя, бойова частина не розірвалася, її вчасно вивезли та знешкодили надзвичайники. Складна ситуація з розкиданими в населених пунктах касетними боєприпасами. Особливо багато їх було на початку російського вторгнення у двадцять другому році на Криворіжжя.
Більше Криворізький район. Нікопольщина страдає більше від еф пі ві дронів наразі, арт-системи, ер ес зе ве, там ГРАД. А от що касається Криворізького району, дуже багато було от іменно від Торнадо С і від Смерча, і Урагана.
На цих кадрах мій сюжет із селища перше травня на Криворіжжі. Зйомка за двадцять другий рік. На той момент селище було у двадцяти кілометрах від лінії зіткнення. І майже в кожному дворі власники знаходили російські боєприпаси.
Це ті, що не розірвалися, навіть. Ну, тут більша їх часть не розірвалася, вже більшу часть забрали хлопці, а це сьогодні обнаружили ще, навіть.
А це мешканка Марганця на Нікопольщині. Пані Валентина ледь не загинула, коли зненацька натрапила на російську міну. Ворожий снаряд здетонував в особливо небезпечній зоні на прибережній території.
Ми навідуємося на е, дачний кооператив, і ми навідуємося собачок, е, е, котів е, підгодовуємо, синичок, е, дуже багато орішків, і ми синичок підгодовуємо. Уже собиралися їхати додому, ми на велосипедах. І я наступила на этот лепесток.
Кількість та різновиди боєприпасів, якими ворог тероризує прифронтові райони, чимала. Тільки за минулий рік рятувальники Марганця на такі виклики виїжджали щонайменше чотириста разів.
Вони їх стараються маскувати. Це якщо щось дуже невеличке, це особлива увага. Може це бути розміром <clears throat> пачка сигарет, воно дуже маленьке, воно не вбивається тобі в очі, ти можеш не звернути на це увагу. Воно маскується просто під землю або під траву.
За різними оцінками, Україна наразі найбільш замінована країна світу. ООН оцінює, що в Україні вже понад один мільйон мін та нерозірваних боєприпасів. Рятувальники своєю чергою вкотре нагадують, знайдені засоби ураження точно не іграшки, не трофеї і не інвентар для роликів у соцмережах. Тож просять у таких випадках негайно телефонувати на гарячі лінії екстрених служб. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Д Б Р повідомило про підозру військовослужбовцю Нацгвардії, який збив дитину на пішохідному переході. Через отримані травми хлопчик загинув. Попередньо встановлено, що водій перебував у тверезому стані, не зупинився на червоний та наїхав на тринадцятирічного хлопця. Нагадаємо, трагедія сталася вісімнадцятого жовтня. За словами очевидців, школяр йшов зеброю на зелений, водій летів на червоне світло і просто зніс дитину. Медики робили все можливе, але врятувати хлопчика не вдалося. І ще одна Д Т П сталася у Кривому Розі. Літня жінка їхала дорогою на скутері, коли її раптово зачепив бус. Водій навіть не зупинився та поїхав геть. Постраждалу кермувальницю двоколісного з підозрою на перелом хребта забрала швидка. У Кривому Розі викрито масштабний канал збуту фальсифікованого алкоголю та контрабандних цигарок. Під час обшуків вилучено понад тисячу літрів спиртного та понад п'ятнадцять тисяч пачок тютюнових виробів. Товар ділки продавали через мережу місцевих магазинів. Під час обшуків також вилучено табак, картриджі для електронних сигарет, суміші для кальяну та інші речові докази. Триває досудове розслідування.
Як знайти мотивацію жити далі після ампутації? В одній з лікарень Дніпра до поранених військових та цивільних завітали паралімпійці, багаторазові призери міжнародних та європейських змагань з кульової стрільби. На зустрічі ділились особистими історіями та розповідали про власний досвід, як знайти сенс, рухатись далі та жити повноцінним життям в новому стані.
Пелюсток був засипаний обломками. Я наступила на нього, ну це. Це коли трапилося? Це було двадцять першого квітня.
Того дня по дорозі до батьківської хати пані Олена втратила ногу. Зараз проходить реабілітацію. Через цей заклад пройшли тисячі і цивільних, і військових, що пережили ампутації.
І коли вони бачать після наркозу, після операції, що в них нема або ноги, або руки, вони переходять в такий стан, який дуже важко виліковується. Якщо немає мотивації, вони відмовляються від їжі, відмовляються від спілкування, від рідних та близьких. І, на жаль, життя йде вниз.
Аби підтримати пацієнтів та надати їм мотивацію, до лікарні запросили паралімпійців, щоб вони поділилися власним досвідом, як шукали сенс життя після травми хребта або ампутації та як прийшли до спорту. У Ірини немає правої руки, але це не завадило їй стати багаторазовою призеркою на різних престижних змаганнях у кульовій стрільбі.
У нас в Україні є дуже багато видів спорту, особливо для людей з інвалідністю. І так, спробувати себе в будь-якому спорті можна, подивитися, що подобається, що не подобається, де виходить, де не виходить. Це дуже-дуже важливо.
Немає руки і у Віталія, але він повністю реалізувався спочатку в одному виді спорту, а потім в іншому.
У спорті в тебе все уходить з голови ненужне і мотивує, бо ти змагаєшся там з такими, як ти.
А це Віталій Плакущий, гордість не тільки Дніпропетровщини, а всієї України. У стрільбі з гвинтівки завоював безліч медалей. В руках тримає останні, здобуті на нещодавному чемпіонаті Європи. Після травми хребта чоловік багато років у візку.
Отримав травму, сидів собі вдома, і товариш запропонував зайнятися спортом. І так ми приїхали до нас в інваспорт, попали.
На зустрічі з паралімпійцями і Каріна. Після ампутації ноги, каже, її дуже підтримували друзі і рідні, особливо молодша сестра.
Взяла мене за ручку, каже: "Карін, ти не волнуйся, ми тобі протезування зробимо і будеш ходити". І все. І це був такий толчок.
Надихнувшись історіями паралімпійців, дівчина також хоче спробувати себе в спорті.
Я займалася в школі гандболом і волейболом, тобто мені більше це по душе. Ну, а якщо буде можливість, то можна ж попробувати.
Олена Петроченкова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Підтягувався на сходах на руках та ще й тягнув на собі крісло колісне. Так раніше діставався своєї квартири екс-військовий. Тепер же натиснув кнопку і вдома. Де у Дніпрі встановили перший електричний підйомник для воїна з ампутацією ніг та чи планують масштабувати цей проєкт.
Кількома простими рухами колишній військовослужбовець Олександр запускає електричний підйомник, аби дістатися власної оселі.
Якщо раніше я
Якщо раніше я самотужки піднімався по східцях, то тепер ось о, кнопочку натиснув і піднімаюсь. Все супер.
Олександр – ветеран війни. До Зе Ес У доєднався у дві тисячі двадцять четвертому році, захищав країну на Донеччині і в одному з боїв дістав важке поранення.
осколочное это.
Це осколкове було поранення, і три доби не могли евакуювати. Обстріли були сильні. Потім операція, лікарня у Запоріжжі. Сказали, протезування неможливе, бо надто висока ампутація.
Відтоді, каже Олександр, і змушений пересуватися на кріслі колісному. До нових реалій життя ділиться, звикав довго.
С подъемом в основном вот подниматься было.
Із підйомом проблеми були. Інший раз дружини немає, я сам піднімався. Піднімався і доводилося на собі тягти візочок.
Як ветеран самотужки намагається піднятися по сходах, якось побачила голова О С Б Б. Від цієї картини, зізнається, остовпіла.
Мы живем в двадцать первом веке, чтобы человек
Ми живемо в двадцять першому столітті, і щоб людина піднімалася на руках і тягнула за собою візочок, це, звісно, дикість.
Саме тому голова будинку і ініціювала встановлення підйомника для Олександра. По допомогу звернулася до міськради, там розробили проєкти, за півроку втілили його у життя. Проте, зізнаються, процес установки був непростим.
Було доволі складно інтегрувати його в будинок. Це, по-перше, ширина проходу сходового марша є відносно обмежена. Разів шість перероблювали конструкцію, допрацьовували, змінювали її. Також визначали там щільність стіни, чи витримає вона навантаження, додаткове анкерування було.
Цей будинок перший у Дніпрі, де встановили автоматичний підйомник. Він нині працює у тестовому режимі. І якщо під час експлуатації в Олександра з'являться зауваження, конструкцію вдосконалять. Поки ж ветеран констатує.
Супер. Ну, сами поднимай.
Це супер. Самі розумієте, чи тягнути коляску та ще якийсь продукт. Чи ти під'їхав, кнопочку натиснув і піднявся. Підйомник, звісно, це супер.
Надалі такі електроплатформи планують встановлювати у всіх будинках, де проживають люди, які їх потребуватимуть. Залишити заявку можна або у свого депутата на районі, або зателефонувавши на гарячу лінію міськради. Втілювати нові проєкти, сподіваються чиновники, зможуть у більш стислі терміни, бо вже мають напрацьовану схему. Катерина Нічик та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень одинадцять градусів, вночі плюс шість. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, але без опадів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого каналу. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.